Я глибоко переконаний, от мене ніхто інший не переконає, ми не вичерпали своїх власних резервів і ресурсів. І у нас їх більше, ніж достатньо. Інше питання, що для цього потрібно змінювати взагалі економічну політику, і в тому числі з мобілізації, і інше. Про що я маю на увазі? Нам, по-перше, потрібно поділити питання нестачі робочих рук на дві частини. Перше – під час війни, і друге – після війни. Бо все ж таки ми не можемо розраховувати на приплив робочих рук, міграції в Україну під час війни. Ну, це unbelievable, і взагалі про це розмовляти немає сенсу. Але це не говорить, що ми не можемо вирішити ту проблему, яка дійсно існує, коли підприємства не можуть виконувати своє виробничий функціонал за рахунок того, що велика кількість його працівників, причому дуже часто в хаотичному порядку, вона мобілізована. У нас тут є окремі пропозиції народних депутатів про економічну мобілізацію. Я їх коментувати не буду, скажу лише одну фразу, і на цьому більше до нього повертатися не буду. Це bullshit. Воно до реального життя не має жодного відношення. Повертаємося до яким чином це зробити. Фактично, вирішити, ми знаходимося в ситуації, ну, взагалі, будь-яка війна, велика війна, вона змінює відносини в суспільстві, вона змінює стратегію на полі бою, вона взагалі багато чого змінює. Наприклад, якщо ми подивимося на 20-те сторіччя, головне, що призвели дві великі війни, це стратегія мобілізації. Мобілізація для фронту. Це був головний інструмент перемоги в війні. Хто краще міг мобілізувати на фронт, хто міг краще керувати мобілізованими військами, їх швидше навчити, той вигравав війну взагалі. Ця війна, яку ми зараз маємо, вона так само змінює все. І зараз основним стає неможливість, щоб там нам не казали з телеекранів, неможливість мобілізувати людей і спроможність мобілізувати на фронт – ні. На фронті війна не виграється. Те, що ми маємо, це головне завдання – мобілізація тилу. Я про що маю на увазі? Зараз війна технологічна, не можна її виграти кількістю людей. Виграється новими технологіями. Те, що ми маємо зараз на полі бою, там, кількість дронів і сучасні технології, порівняємо там з полем бою 3 роки тому, це різна війна. Абсолютно. І вона з кожним днем, кількість інновацій, кількість новітніх технологій, воно збільшується кратно. І в даному випадку ми йдемо до того, що, скоріш за все, там через рік кількість військових на полі бою буде мінімум взагалі. Буде війна технологічна. І в даному випадку перша роль відноситься до тилу, який повинен робити ці винаходи, робити інновації, множувати виробництво і одразу ж результати цього виробництва направляти на фронт. Іншим шляхом ми цю війну не виграємо. Відповідно, головне завдання, яким чином збалансувати Кількість мобілізованих на фронт і те, що повинен виконувати тил. Ще раз, без тилу ми війну не виграємо. І роль тилу виробництва стає в даному випадку, вибачте, військові, але вона стає переважаючою в даній ситуації. Ще раз, фронт може деякий час стримати ворога, але перемогти фронт не здатний, якщо не працює тил і не він виконує ту функцію, яку потрібно. Яким чином це зробити? Ну, умовно, я маю підприємство, і в мене там кількість людей в абсолютно хаотичному, я там виробляю якусь технологію, і в мене в хаотичному вигляді частину людей вихоплюють, і я не можу виконувати той функціонал, в тому числі для фронту, для тилу, який на мене покладений. Відповідно, якщо врівноважити цю ситуацію, воно передбачає спільну працю приватного сектору і держави. Що я маю на увазі? Ми повинні змінити принципи мобілізації на горизонтальну. Тобто головне завдання держави сказати, скільки їм потрібно людей взагалі для війни, для фронту. Далі вона повинна розподілити цю кількість людей по секторах економіки, виходячи з того, що вони вважають, які сектора економіки є для неї пріоритетні, а які ні. І відповідно сказати, там сектор економіки електроенергії. Ваша квота мобілізації десь там 5%. Там сектор агровиробництва, ваша квота там 30%, бо ви під час війни менш важливі, умовно кажу. І далі ця квота доводиться всім підприємствам, і далі вже керівник підприємства вирішує, кого він вважає за доцільним відправити до лав ЗСУ, а хто повинен залишитися на виробництві. Хто впливає на виробництво, а хто ні, це його рішення. І таким чином він, заповнюючи цю квоту, всі інші в нього автоматично заброньовані. І це знайде той баланс, коли безпосередньо приватний сектор, цивільне населення, цивільне керівництво буде вирішувати, кого потрібно, кого він може віддати під військову мобілізацію, а кого йому потрібно завершити. І це знайде цей баланс. Інакше воно не буде працювати. Всі інші законопроекти про економічну мобілізацію і так далі, воно буде призводити до того, не що воюють бідні, а не воюють багаті. Це не буде задовольняти потреби в тилу, і це не буде задовольняти потреби на фронті. Все ж таки потрібно підходити дещо інакше, бо будь-яке підприємство, яке знаходиться в тилу, воно повинно розглядатися з точки зору його користі для перемоги в цій війні. І ніяк інакше, незалежно чим воно займається. І це от збалансує і дозволить знайти ті робочі руки і ті руки для зброї, які так Україні потрібні. Але це дуже, потрібно бути дуже тісна співпраця державного сектору і цивільного виробництва. Інакше я не бачу, яким чином це ми можемо врівноважити. Якщо ми повертаємося до після війни, з моєї точки зору, міграція робочих рук до України це є останній шанс останньої надії. Коли ми вже все випробували і нічого не працює. Те, що ми бачимо в світі, і дуже добре Василь згадав про те, що кількість пенсіонерів зростає, і вона буде зростати. Термін життя в західних демократіях, до якої ми належимо, так само буде зростати, відповідно, пенсіонерів буде ставати все більше. І, відповідно, тут виникає питання, і в тому числі до України, а яким чином ми оцей от розрив згладжуємо? Є два варіанти, є інтенсивний, є екстенсивний. Екстенсивний передбачає, що ми залучаємо робочі руки. А є інтенсивний, коли віддача від робочих рук зростає кратно. А для цього потрібна автоматизація, потрібно запровадження нових інновацій. До речі, будь-яка війна, в тому числі і наша, це в першу чергу про інновації. Всі великі війни спонукали держави до інновацій. Найбільші інновації і винаходи були зроблені під час війни. Друга світова війна, Перша світова війна, та авіація ж під час Першої світової війни, ядерна енергетика в загальному вигляді, Друга світова війна, те, що потім створювало цивільне життя. І в даному випадку перший шлях, який ми повинні зробити, це знаходити шляхи, це фінансувати науку, фінансувати інновацію, знаходити варіанти, щоб віддача від робочих рук, українських робочих рук зростала кратно. Автоматизація робочих процесів, автоматизація процесів в державному секторі, відхід від дурної, я вибачаюся, офісної роботи, яка нічого за собою не несе. Тільки таким чином, після того, як ми використаємо будь-які можливості в цьому напрямку, тоді можна вже звертатися до міграції. Але я думаю, що у нас великі запаси потенціал для цього зробити. І, відповідно, держава, окрім прямо зараз, розуміючи, з чим ми стикнемося після війни, повинна в першу чергу зараз думати про фінансування освітнього процесу, наукового процесу, бо там покладається і там є от та преференція і та майбутня вигода, яка отримує держава після війни. Іншого шляху немає. До речі, про це знову ж я не кажу щось нове, це через це проходили всі держави. Ті ж Сполучені Штати, за рахунок чого вони така гегемон стали? За рахунок освітнього наукового процесу, за рахунок винахідів. Нічого нового. Це вже було. І повертаюсь до цього, по нашим проєктам, це що ми казали, у нас є велика виклик і велика проблема, яку ми можемо вирішити прямо зараз, це те, що якщо ми думаємо про майбутнє, нам потрібно залишити нашу молодь навчатися в Україні. В будь-який спосіб. Уже зараз наші вищі університети говорять про те, що у них є великий розрив, і вони це бачать в майбутні 3 роки, коли їм не буде вистачати абітурієнтів, бо шлях від Києва до, умовно, там, Парижу, Берліну, Мюнхену, освітніх центрів там, він швидко скорочується. І дітям нашим там в Києві все одно вже куди поступати, там, до Київського університету Шевченка чи там до Варшавського університету. В принципі, витрати одні ті самі. І більшість з них пойде туди, і той же Шевченко розуміє, що через 3 роки у нього не буде вистачати абітурієнтів. Можливо, на якісь факультети їх буде вистачати, але більшість ні, те, що потрібні Україні. Те саме говорить Київський політехнічний інститут. Але ми знову ж, коли розмовляючи з ними, ми знову ж не бачимо, що у нас є шалений резерв вирішити цю проблему. У нас є багато регіонів, містечок невеличких, населення 40 тисяч, 50 тисяч, 20 тисяч. Там є діти, які навчаються, для яких є стеля мрій навчання, це максимум коледж регіонального центру. Але це великий резерв для вступу для наших найвищих вишів. І вони це розуміють. Але цим потрібно опікуватися, витягувати дітей з невеличких містечок до Києва, до найвищих закладів, щоб вони заміщали цей от розрив. І тому, от, наприклад, ми зараз з ними з цим працюємо, і є сумісне напрацювання з тим же Шевченка КПІ, КПІ, ми плануємо в вересні там в якості експеримента на базі цих двох вишів відкрити для Фастівського району суботні школи. Тобто ми беремо з невеличких містечок школи, і запит надзвичайний, надвеликий, вже 150 місць зайнято, ще черга від дітей. З 7 по 10 клас, щосубот громади будуть їх привозити до Шевченко і до КПІ. І викладачі цих вишів будуть їх навчати по тим напрямкам, які вони вважають за доцільним. Фактично готувати собі абітурієнтську базу через 3 роки. Бо дитина, яка там умовно з Кожанки, або з Умані, або з Обухова, або з Переяслава, яка 3 роки ходила щосуботи до Шевченко, знає всіх викладачів, як ви думаєте, куди вона в першу чергу буде думати поступати? Ні, вона буде поступати до Шевченка. Ми з ним про це працювали. Це та дитина, яку сьогодні, вчора я питав, де вона бачить навчатися, вона каже, ну Фастів, максимум, коледж. Кажу, а Шевченко не хоче? Вона каже, ну який Київ, це щось далеко, я не розумію, де тут поступати. Я йшов, я не зможу ніколи. Ми їх відвезли до Шевченка, і до мене підходять і батьки кажуть, ви нам зробили мрію, ми хочемо поступати за Шевченка, допоможіть нам.
І це якраз от та програма, яка може нам закрити повністю майбутній розрив наших в абітурієнтах і фактично зробити оцю інтенсифікацію інновацій, навчання, освіти в майбутньому після війни. І цим потрібно там, до речі, коштів нам практично не потрібно для цього. Потрібно просто розуміти, куди воно йде, і цим працювати. Більше того, я зауважу, наші найбільші виробництва підприємства, як то Макдональдс, там, Сільпо і так далі, готові в цьому допомагати. Більше того, вони виступили з пропозицією, а давайте ми зробимо для наших дітей американську мрію. От вона 14-15 років, давайте зробимо їй стажування за гроші. Вона буде стажуватися в наших підприємствах, отримувати ці гроші, як діти в Америці, коли вони навчаються і працюють одночасно, щоб вони мали кишенькові гроші. До речі, цей запит у наших дітей шалений. Це одне з перших питань. І якщо ми дітям нашим це зробимо, першу суботню школу, можливість заробляти кишенькові гроші тут, в Україні, то ми зробимо наше майбутнє. І не потрібно думати, що діти в регіонах не спроможні. Вони спроможні, по-перше. А по-друге, ще одна статистика. В регіонах, невеличких містечках лише максимум 10% населення виїхало за кордон. Тобто вони всі залишились в Україні. А ми з цим не працюємо. І от там є наша скарбничка. Дякую.